Безумовно, ми вимушені констатувати, що ця коаліціада, ця коаліція, влада, на жаль, на сьогоднішній день довели країну до того, що ми не маємо дієздатного уряду, ми не маємо ніякої програми дій економічних, не маємо програми відродження економіки, промисловості. Ми бачимо, що в залі панує на сьогоднішній день істерія, хто буде в якому новому уряді, хто буде прем'єром, хто буде які кадрові пропозиції робити. На жаль, тільки забули про одне, що на вулиці є реальне життя, що у людей є реальні проблеми. Ви піднімаєте тарифи, хоча перед виборами понаобіцяли всі, що ви не будете цього робити, навпаки, будете знижувати. Ви обдурили людей. Ви обіцяли підняти пенсії, заробітні плати, нічого не робиться. Ви обіцяли нові робочі місця, замість того зараз очікуються нові скорочення практично по всіх галузях економіки України. Мільйони людей вийдуть на роботу і залишаться без роботи. Ми запитуємо, до чого веде ваша політика? Ви до чого доводите країну і що ви очікуєте отримати від цієї країни через рік? Ви куди збираєтесь тікати з цієї країни? Одні вже втекли, живуть сьогодні в Москві, в Ростові, а ви куди збираєтесь? Нема куди вам буде тікати. Вас будуть відловлювати і просто розстрілювати на місцях за те, що ви сьогодні робите. Ви подивіться, прийняли навіть законопроекти, які вже дають можливість розв'язати частину питань. Місяць назад прийняли питання по профтехосвіті, дати фінансування цілій галузі, яка сьогодні залишилась без грошей. Не підписані закони, ніхто про це не говорить, ніхто нічого не думає. Не підписує Президент, треба Верховній Раді, голові Верховної Ради брати, підписувати, публікувати, хай вступає в дію. Прийняли закон про компенсацію пільгових перевезень. Мова йде про пенсіонерів і пільговиків, які сьогодні не мають копійки добратися з села в райцентр. Ніхто нічого не підписує, людей висаджують з автобусів. Питання. Ми хоча б тут, в парламенті, можемо навести порядок? Я вже не говорю про уряд, про взаємодію уряду, президента і так далі. Тому ми сьогодні піднімаємо питання, що, шановна коаліція, зупиніться, сядьте, домовтесь нарешті з президентом, з прем'єром, як ви працюєте. Є проблема по Кабміну, що ви понабирали дев'яносто відсотків людей, які профнепридатні до посади міністра. Змінюйте їх, не тягніть час. Країна не витримає більше ваших економічних експериментів. Треба відроджувати країну, відроджувати економіку, промисловість. Треба робити потужні інфраструктурні об'єкти, будувати дороги, мости, заводи. Тоді почнеться зростання економіки, тоді будуть зарплати, тоді будуть пенсії. А ви, на жаль, робите все, щоб добити цю країну, а потім погнати її на вибори і залишити один на один з бідами, які люди не витягнуть вже. Це буде ваша відповідальність. Ми готові взяти на себе відповідальність. Не вмієте керувати – віддайте нам владу, і ми приведемо країну в порядок.